Слава, Богу. Слава Богу. Голгофа, гора, де жорстоко знущались, там сльози скорботні, людей проливались, там плакали мами, їх скроні сивіли, Коли на хрестах їхні діти висіли, Голгофа, про неї не раз говорили, далеко від молота звуки дзвеніли. Коли тут розбійнику хрест готували, а після на ньому його розпинали. Жорстоке. Але справедливе карання, юнак тут висить і нема оправдання, хоч мама стоїть і сльозу витирає, та син цей негідний достойно вмирає, Ой синку, родила тебе на біду, куди ж одинока, без тебе піду, та син цей злочинець, Голгофа, кінець, і плаче засмучений з болю Отець, тут, певно, немало пролилося сліз. І хрест не один засмучено ніс, немало прибитих, бо суд так рішив, щоб тільки злочинець ганебно висів, і плакали рідні, та знали вони, за зло поплатилися їхні сини. Нічого не зміниш. Закон є закон, судом справедливим рішав у Ситрон. Тому це зазвичай було для людей, жорстоко карали виновних людей. Їх мучили, били, ості катували. А після на хрест За вину прибивали. І знову йде цілий натовп людей, що стільки кричать: Це Христос Назорей. Хтось каже: Невинний, невинно йде, Чому він на плечах важкий хрест несе, Невинний, невинних ось тут не буває. Історія міста такого не знає, карають його. Значно сам заслужив, і хтось знову промовив, Він праведно жив, ми знаємо Його, Він хворий стіляв, сліпому, хто очі його відкривав. Це Він, це Ісус, хлібом нас годував, за що цей народ його винним призвав. Жінки йдуть, Марія, Його люба мати, ой Сину мій, Сину, чому мусиш страждати? Ти стільки добра проявив для людей, Тебе пам'ятає сліпий Вартимей, тебе пам'ятають маленькі діти, сьогодні не можуть вони так радіти, як було тоді, як ласкаві гроками тепер прибивають на хрест рогами. Ісус промовляє: не плач, любомати, за себе й за діток вам треба ридати, а я волю Божу достойно звершаю, щоб вам. Відчинилися двері до раю, Не просто розбійник іде по дорозі, тому серце ворога люте в тривозі, спасіння звершається, наше спасіння, достойний він честі, достойний хваління, це йде на Голгофу, Цар Всесвіту, знайте, розпніть на Христі і як всіх поховайте, не вдержать його темні ворога сили, воскресне, засяє. Повстане з могили, це той, хто для тебе приніс перемогу, забрав увесь смуток і всяку тривогу. Це той, про якого ми згадуємо нині у нашій громаді, Христовій родині. Розбійників смерть не святкують, Оні. Давно поховали їх тіло в землі, ганебно вмирали вони на Христі, та ми перемогу знайшли у Христі. Це тільки один Божий син так вмирав. І смертю своєю відкуплення дав, простив нам провини і дав нам спасіння, здобув перемогу через Воскресіння, прославте Його, Йому славу віддайте, і смерть на Голгофі достойно, згадайте, ми згадуємо про тіло і кров, така його сильна до смерті любов. Амінь.